Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. І сьогодні я хочу познайомити вас з історією створення глиняного посуду.
З давніх давен люди користувалися глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашали оселю тощо. Вироби українських майстрів відомі по всьому світу. Дітки, відгадайте загадку. Глина в кого ожива? Творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар – дуже давня й шанована професія. В давнину в кожному селі був свій гончар. Він відшукував з землі залежі глини, збирав їх докупи, залишав її на дворі, щоб глина вилежалася. Вона лежала під дощем, на морозі, під промінчиками сонечка, а навесні цю глину просіювали, потім змочували водою, місили та виготовляли, наприклад, посуд. Глиняний виріб поливали водою, а потім для міцності запікали у печі. Такий виріб називають керамікою. Наступним кроком, щоб посуд став привабливим, його оздоблювали візерунками. Послухайте віршики про глиняний посуд і розгляньте уважно різновиди посуду. Майстер мене в руки взяв, на мені намалював листочок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Біля тіла вухо, голови немає. Молоко, сметанку, квас добре зберігаю. Це глечик. В мені мак розтирають, галушки в мене складають. Річ потрібна і нехитра, називається макітра. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опішнянський куманець. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, у вогонь і борщик мають. Цей посуд називається горщик. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють, кухликом мене зовуть.
Настав час трохи відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Привіт, юний мандрівник, я мишенятко рятівник. Планета миття посуду мій дім, і посуд завжди чистий в нім. Руками, як абу макака, не годиться їсти. Для цього нам потрібен посуд не абиякий, а чистий. А тарілки чисті, а ложки чисті, а виделки чисті, а горнят чисті. А нарешті можем їсти, а нарешті можем їсти. Не лишилось в них чужої їжі, приємно їсти свіжу.
Весь цей посуд виготовлений з глини. Це природне багатство, яке в руках людини перетворюється на дивовижні вироби. Усі ці зразки посуду зроблені в селі Опішня, стародавньому козацькому містечку на Полтавщині. З давніх часів тут жили майстри, які робили з глини різний посуд і іграшки, а потім прикрашали його у свій неповторний манер. Для цього розпису характерні здебільшого рослинні орнаменти – квіти, колоски, грони винограду, віночки. А кольори використовували зелений, коричневий, білий, бежевий, блакитний та чорний.
Пропоную вам навчитися створювати гарні візерунки на посуді. Але для початку треба розім'яти наші пальчики і зробити пальчикову вправу.
Я тарілку розмалюю, гарну квітку намалюю, ще і листячко зелене. Ось така тарілка в мене. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, заготовка глечика, десять кружечків блакитного кольору, два листочки зелені і дві смужки жовтого кольору, клей та серветка. Попросіть про допомогу дорослих намалювати силует горщика та вирізати деталі для аплікації. Заготовку горщика змощуємо клеєм та розташовуємо на аркуші паперу. Використовуємо серветку, щоб добре притиснути. Розташовуємо блакитні кружечки у вигляді виноградної грони і наклеюємо. Далі наклеюємо смужки жовті знизу і зверху. І наостанок листячко.
Ось такий горщик в опішнянському стилі в мене вийшов.
Малюки, сподіваюсь, у вас все чудово вийшло. Я дякую вам за увагу і з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!